Прибирання за півмільйона. Скандал у Центрально-міському районі. Депутати не змогли відповісти, що то за диво пилосос, що прибирає раз на рік за шалені кошти.
А можна залишитися депутатам, що ми поставили декілька питань від Центрального міського району. Будемо дуже вдячні за спільну співпрацю і депутатів, які звітують, що зробили багато роботи для нашого району.
Я е, зробив запит, мені дали відповідь. Ручне прибирання сміття із застосуванням вакуумних прибиральних машин. Одне прибирання на рік чотириста шість тисяч гривень.
Ми б хотіли знати, де це прибирання за чотириста тисяч.
От я б хотів узнати у депутатів, а вони знають, де воно прибирають?
Люди обурені, територія буквально потопає у смітті, а очільницю району нагороджують грамотами. За що відзнаки? Поліетилен на деревах, сміття у покришках та цілі колонії пацюків. Мешканці прилеглих до стихійних звалищ будинків в шоці. Що робити і до кого звертатися? Відповіді в експерта.
Рухаємося по інстанції вище, звертаємося в Дніпропетровську держпродспоживслужбу, звертаємося до обласних держадміністрацій з відповіддю про те, що на таку-таку-то скаргу не було зреаговано і є така-то проблема.
Це проект про Кривий Ріг коротко. Підписуйтесь на одинадцятий, аби нічого не пропустити.